Друга заповідь звучить так: «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей». Від того, як ми ставимося до цієї заповіді, залежить доля наших дітей, чи будуть вони в благословенні, чи в проклятті. Бог каже: не роби собі ніякого образа і не поклоняйся йому. Богу важливо, щоб ми розуміли, що Він є дух, і це Святий Дух. Весь наш світ складається з духів, і якщо ми не обираємо Святого Духа, то ми обираємо нечистих духів, духів війни, вбивства, голоду. Всі ми хочемо, щоб війна закінчилася, але ми продовжуємо поклонятися образам, і одним із цих образів є куліч у формі фалоса з яйцями для божка плодоріддя. Цей образ люди називають святим словом Пасха і вигукують «Христос воскрес, воістину воскрес», а потім їдять цю ідоложертвену їжу. Таким чином християнські народи навіть не розуміють, як порушують другу заповідь. А Біблія каже, що Пасха наша Христос. Ісус сказав: «Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Тобто ми маємо наслідувати Бога, а не поклонятися ідолам. Амінь.